Новий автомобільний міст з'єднав селище Соколівське з селом Новопетрівка Кіровоградського району. До цих пір там була аварійна пішохідна кладка через річку Сугоклія. Люди бідкалися навесні, коли річка розливалася, її затоплювало, а обходити потрібно було за кілька кілометрів. Новий міст будували протягом 2,5 років. З відкриття повернувся Сергій Михайлін.
Ще кілька днів тому тут працювала важка техніка. Тепер на мосту, що з'єднав Соколівське з Новопетрівкою, новенький асфальт. Населені пункти мають спільну інфраструктуру – школу, амбулаторію. Однак дістатися з одного берега до іншого було непросто.
Это Новопетровка, а здесь Соколовка. Через аварийный мост проходили, через тот. Там, во-первых, боишься, можно свалиться. Там нет ни поручней половины и, ну, аварийный.
Навесні річка розливалася і пішохідне міст затоплювало. Жителям доводилося обходити кілька кілометрів аж до об'їзної дороги.
Скоро до нас і не їздила ніколи, а то по кругу, бо куди ж наприклад, тільки по кругу, аж по кругу все їздила.
Ініціювали будівництво 2 роки тому жителі. З місцевого бюджету виділили перші кошти, замовили проєктно-кошторисну документацію.
13-й рік, як ви знаєте, в усій країні це економічна криза, дуже було складно з проплатами. А в 14-му великий скачок цін, потрібно було додаткові витрати, кошти.
Всього на будівництво витратили 1 890 000 гривень. Довжина мосту 12 метрів, ширина 6. По обидва боки облаштований перилами, має одну пішохідну доріжку та бордюри. Його конструкція не складна, кажуть проєктувальники. Куди складніше було вирішити проблему з фундаментом.
Опорні ґрунти, на які можна було оперти фундаменти, знаходяться на глибині 6 метрів і замулені ґрунтами, на які неможливо робити опору.
Засипали бутом, заливали бетоном. Після цього, коли вже були берегові опори побудовані, в минулому році, 25 жовтня, ми перекрили міст балками. Теж були проблеми, не могли знайти кран, який може перекрити. В Кіровограді нема такого крана.
Весь цей час місцеві жителі з нетерпінням спостерігали за будівництвом.
Я на хор хожу два рази на тиждень і весь час ходила, дивилася, стояла. Коли тут робота кипить, так і душа радувалася.
Урочиста мить перерізання стрічки. Щасливі селяни фотографуються на фоні нового мосту та висловлюють свою вдячність ініціаторам.
Мои дети старшие ходят в школу, они идут на маршрутку утром. Я не переживаю, что они могут свалиться в речку, что обвалится мост. И в город ехать просто срезаем очень большой аппендикс.
В майбутньому тут планують заасфальтувати дорогу, встановити відбійники, знаки та освітлення. А також проситимуть продовжити автобусний маршрут номер 500 до Новопетрівки, аби у Кіровоград було комфортніше добиратися. Сергій Михайлін, Олександр Донцов. День за днем.